Віталій Баталій Шахів грає проти Pawn Promotion. Promotion. Це ша рейтинг тисяча сімсот дев'яносто один. Так. Спробуємо. Закрити позицію суперник не проти, да? Він Е чотири хоче піти. Питання в тому, чи нам грати Е чотири. Б п'ять хід у нас має бути. Е шість. Ну, ідеї з Гамбіту Бенко, з Беноні. Так, він захищає пішака. Він захищає. Не впевнений, чи треба зараз так грати. Він кінь де два, скоріше за все, поведе. Ну, давай так, окей. Угу. Тепер точно. Це чотири. Справа в тім, що нам треба коня на це п'ять. Там буде видно. Так, ну, зв'язки мене мало хвилюють. Кінь іде у нас на де три. Хоча може тут підривати, звісно. Ні. Конечно. Ну, я не знаю, що він віддасть слона мені. Та ідея в тому, що після взяття, взяття, взяття він десь може тут вдарити, звісно. Що у нас кінь з Е чотири куди може стрибнути? Ну, може тут вдарити, тому. Навіть тут на еф два просто вдарю. Потім ферзя, потім на Е три. Якщо він тут вдарить, на Е п'ять, еф сім, то з де вісім.
Непогано комбінуєш, my friend. Непогано. Але в тебе висить ферзь. Здається, міг він якось на жі п'ять повернутися. Ну ок. Тепер чорні поля в нього слабкі. Ми бачимо їх. Угу. Так. Так, так, так. Якось хочу цю всю справу заблокувати. На жі три вдарили слон. Сюди. Цікаво, до речі, можна тут буде ляпнути, бо чорні поля слабкі, ми граємо по чорним полям, як там в партії Ботвінник. Портіш, хто дивився. Там Ботвінник тільки не дав, білими грав. Тепер я просто по білим полям ще зайду до нього. Зв'яжусь по скайпу з конем. Так, це я не дуже зрозумів. Є і такий хід. Ну, давай. Так, в чому? Я не знаю, в чому ідея. Так, то так і. Як і з'їм, мені цього якби має вистачити. Дякую. Переграли суперника. Ну, позиція неприємна тут. Тому дякуємо, що він не затягував. сімдесят дев'ять на вісімдесят вісім. Ну, реалізував багато ідей бенонівських. бе п'ять. Ну, ідея в тім, що якщо взяти конем, то я типа б'ю тут. На е чотири. Ну, якщо він тут також десь кінь провисає на взяття.
Позиція хороша у чорних. Да, пішачка, пішачка білі з'їли, але... А тут чорні взагалі відразу від'їдають назад. Висить пішак, треба захищати, і велика ініціатива. Наприклад, навіть тура е вісім спокійний хід, який розвиває фігури. Потрібно якось, ну, або так, ферзь це два. Кінь е п'ять можна повернутися. І слабкий пішак на де п'ять, який тільки більше слабкість, ніж сила. Ну, в цьому і ідея ходу бе п'ять. Це чотири також такий популярний хід за в Беноні. Ми звільняємо поле це п'ять, зазвичай для коня. Ну і кінь тоді далі може на де три прийти. Так, це не сильніше було. Нормально, так. Да. Сильніше не там, да, тут він просто помилився. В нього виявляється. Ну, чорні поля, як треба комусь захищати, а він віддає свого захисника чор... чорних полей. І ще й в найгіршій редакції, <laughs> коли я можу просто вдарити на еф два. Погіршуючи структуру короля, захисну цих всіх пішакову структуру. Ну і з'їдаючи чорнопольника, тепер, щоб протидіяти чорнопольнику, у чорних, білих нічого нема такого. Ферзь зі слоном просто домінують. А мені цікаво, от я дивився от сюди, чи я можу вдарити тут. Можу, але це не сильніше. Типу, якщо він візьме, ну, в цьому ідея, да. Тут завжди кооператив, да. Король еф три, п'ять. Король тут не втримається. Ну окей, ну він може просто грати кінь е чотири. А, ми віддаємо якість. Ну, все рівно прикольна позиція. Добре. Ну, а тут просто поступово покращується позиція, два слони, і врешті-решт він втрачає якість.